Він розказує за краще рішення на моменті, що це Claas трактор. Як, ну блін, ти.
В смислі, а в чому не краще рішення? Поясни.
Ну ви ті.
Ресурс двигунів одинаковий, коробок одинаковий. Які больні міста? Ніяких. Такі самі, як і у John Deere. Вони розсипаються. 10 тисяч моточасов трактору треба капітальний ремонт.
Любий трактор.
Ну то так само і класові треба.
Да, ну тільки Claas дешевше.
Коли він був дешевше?
Всегда він був дешевше.
Ти що,
Звертайтесь, знайду дешевше.
Коли?
Ти, ні, ні хрена, давай, ніфіга він не
Ні, ні, ні.
В смислі, дешевше, давай.
дешевше.
Давай новий беремо.
Ні, подожди.
Скільки коштує новий?
Ні, не підожди, даже новий дешевше.
Ні,
Новий буде дешевше десь на
да,
5 тисяч євро.
70 тисяч євро. Ні, десь на 70.
Скільки?
Сравняй.
Це пістосилі, трьохсилі?
Ні, 360 десь буде.
ні, давай візьмемо це, давай аргументи, дешевший в чому?
В покупці.
А обслуговування.
Ну, сервіс в Харківській, Миколаївській, Дніпропетровській, Полтавській області.
Дають тільки офіційні представники.
Не тільки, не тільки.